Усім привіт! З вами Debi, і сьогоднішнє відео знову із залу. У цьому відео я покажу вам 5 вправ для спини. Починаємо, як завжди, з розминки від верху і донизу. Більше уваги приділяємо саме рукам і спині. Розминаємо плечовий суглоб. Кругові рухи по 15 разів вперед і назад. Не забуваємо про ліктьовий суглоб, також про кисті. Круговими рухами також їх розігріваємо і розминаємо. Щоб краще розігріти суглоби, ми беремо або резинку, або палицю і виконуємо ось такі кругові рухи, щоб потім при вправах не отримати ніякої травми. Ми гарно розімнулися і тепер переходимо до нашої першої вправи – це тяга до поясу. Я використовую 60 ЛБС. У цій вправі у нас працює трапеція, дельта та верхня частина спини. Руки ми кладемо приблизно на ширині плечей, опускаємось, але не прогинаємо поясницю. Ось на штанга на колінах і підтягуємо до поясу. Працюємо лопатками. Виконуємо 3 підходи по 12 разів. Наступний у нас такий чудовий тренажер, в якому ми будемо виконувати аж 4 вправи.
І так, перша вправа – це тяга блоку на трицепс. Цільові м'язи – трицепс. Техніка виконання. Встаньте прямо, візьміться за рукоятку. Тримаючи лікті біля корпусу, на видиху випряміть руки вниз. На вдиху повільно поверніть рукоятку у вихідне положення. Злегка можна нахилитися вперед. Контролюйте рух, уникаючи розмахування корпусу.
Друга вправа – тяга верхнього блоку у тренажері з широким хватом. До речі, моя улюблена. Цільові м'язи, широкі м'язи спини, біцепс, задня дельта. Тож, техніка виконання. Сядьте в тренажер, зафіксуйте коліна під упорами. Візьміться за рукоятку широким хватом, ширше плечей. На вдиху опустіть ручки вниз до верхньої частини грудей, зводячи лопатки. На видиху повільно поверніть руки у вихідне положення. Уникайте різких ривків, рух має бути плавним. Третя вправа та ж сама, але виконується з іншою рукояткою, тобто у нас вузький хват. Може здатися, що ці вправи одинакові, але відмінність таки є – м'язовий акцент. Перша вправа – широкий хват. Акцент на розширення спини та розвитку верхньої частини широчайших. Друга вправа нейтральним хватом, тобто вузьким, акцент більше на товщину спини, активніше працюють ромбоподібні та середня частина трапеції. Остання вправа на цьому тренажері – це горизонтальна тяга блоку. Цільові м'язи, широкі м'язи спини, ромбоподібні м'язи, задня дельта та біцепс. Техніка виконання. Сядьте на тренажер, ноги злегка зігніть, спину тримайте рівно. Візьміть за ручку нейтральним або широким хватом. На вдиху потягніть рукоятку до поясу, зводячи лопатки. На видиху повільно поверніть рукоятку у вихідне положення та злегка заокругліть спину, щоб розтягнути м'язи. Не забуваємо також про наші руки, тому наступна вправа – молотки. Цільові м'язи – біцепс. Техніка виконання. Встаньте рівно, візьміть гантелі нейтральним хватом, долоні дивляться одна на одну. На видиху піднімайте гантелі до плечей, тримаючи лікті нерухомими. На вдиху повільно опустіть гантелі у вихідне положення. Уникайте розмахування корпусом, працюють лише руки. І для гармонії виконуємо махи на плечі. Цільові м'язи, середня частина дельтоподібного м'яза, тобто плече. Встаньте прямо, ноги на ширині плечей. Початкове положення, легкий нахил корпусу вперед, лікті злегка зігнуті. На видиху піднімайте гантелі у сторони до рівня плечей. Затримайтесь у верхній точці та на вдиху повільно опустіть руки вниз.
Також наостанок виконую підтягування широким хватом та вузьким хватом. По техніці виконання візьміться за турнік, повністю випряміть руки, корпус трохи нахиліть назад, лопатки зведіть. На видиху підтягніться вгору, ведучи груди до турніка. У верхній точці підборіддя має бути вище рівня перекладини. Стараємося всю нагрузку перенести на спину.
Це все моє тренування для спини. Надіюсь, це відео було комусь корисне. Дякую за перегляд. Не забувайте класти лайки і підписуватись на канал. Усім пока!